І тут, і всюди скрізь погано. Душа убога встала рано, напряла мало, та й лягла одпочивать собі, небога. А воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач, убога, не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема. Ледача воля одурила маленьку душу. Сонце йде і за собою день веде, і вже тії хребетносилі уже ворушаться царі, і буде правда на землі.